Хоч моя тематика – це футбол, але пройти повз цієї події неможливо кожному українцю. Я, звичайний вболівальник, хочу просто поділитися своїми враженнями, емоціями від цієї неймовірної для всієї України перемоги. двадцять п'ять років ніхто не міг зробити це. Українець – абсолютний чемпіон. Хтось про це взагалі міг подумати пару років тому, що Усик зможе дійти до цього перед боями з Ентоні Джошуа, перед важкими боями з іншими боксерами, що він дійде сюди проти Тайсона Ф'юрі. Тайсона Ф'юрі, який, якого бояться всі, який тільки своїм лицем, тільки своєю фактурою насправді дуже, дуже багато страху визиває, напевно, у кожної людини. Але те, що ми побачили в цьому бою, просто неймовірно. Неймовірні емоції для кожного українця. Кожен українець, ми бачимо, наскільки це було важливо. Цей бій чекали дуже довго. Дуже довго, і це було насправді нервово. Пам'ятаємо, як Ф'юрі в останній момент переніс бій із-за свого розсічення. Все це нагніталося, це все було незрозуміло, але Усик чекав, Усик працював, продовжував максимально себе покращувати і дочекався. Дочекався свого моменту, своєї нагоди та переміг для всієї України, для всього народу, для себе і для Бога. На цей бій зібралось дуже багато зірок зі всього світу. Неймар, Роналду, наші українські зірки, Шевченко, Кличко, багато футбольних легенд. Всі були прикуті до цього неймовірного бою. Багато було насправді вболівальників за Ф'юрі, і це зрозуміло. Ф'юрі, по суті, як не крути, напевно, фаворит був цієї зустрічі. Своєю емоційною стабільністю Усик всім довів, який він переможець. Все починається зсередини. Зсередини іде багато чого. Ми бачили, як перед боєм Ф'юрі багато чого собі дозволяв. Ось ці всі надпришки, ось це все шоу. І дуже доречно сюди додати цитату: «Сміється той, хто сміється останній». Це було з Джошуа, що було далі, ми всі пам'ятаємо. Зараз це з Ф'юрі, а потім буде реванш і буде цікаво, як тоді Ф'юрі буде виходити. Перед боєм, ну Усик, ось на нього дивишся, ну це просто робот. Це людина, робот, яка запрограмована на перемогу, на успіх. Ніщо, ось просто подивитись на його взгляд, ніщо не могло його зупинити. Тайсон Ф'юрі як намагався з однієї сторони, з іншої сторони підійти, але це було марно. Усик був сконцентрований настільки, що просто дивився на, на Ф'юрі, і, можна сказати, дивився не на нього, а на його душу зсередини і максимально, максимально був готовий до цього поєдинку. І розпочався бій.
І насправді перші раунди були за Усиком. Але Усик розпочав бій обережно, він придивлявся до суперника, але все ж таки виглядав в перших раундах краще. Придивлявся так, що ось так вийшло, що після четвертого раунду Ф'юрі зробив пару дуже небезпечних ударів, які насправді дуже стали майже ключовими в цьому поєдинку, але те, що було далі, це вже історія. Так, після четвертого раунду Усик пропускав удари, це було помітно, і насправді тоді стало моторошно, тому що Ф'юрі нагнітав обстановку, нагнітав своїми ударами, своїми габаритами, в принципі, цей бій. Але ключовим став дев'ятий раунд. Раунд, якого чекали всі українці, де Усик, по суті, мав нокаутувати Ф'юрі у цьому бою. Але суддя зробив щось незрозуміле насправді і викликав дуже багато питань. Незрозуміло, навіщо він тоді зупиняв це все. Читали, що один-два удари і все. Ф'юрі би лежав, але окей, Усик переміг. Усик переміг. Якби не переміг, був би дуже великий скандал, але все ж таки все добре завершилось. І цей момент став ключовим. Тут всім було це зрозуміло, Усик просто зробив неймовірні речі. Цей хайлайт буде розлітатись по всьому світу. Весь світ побачив, як українець побив, напевно, до цього найкращого бійця, найкращого гіганта, я не знаю, як його можна назвати, танка, просто людина, яка своїм виглядом вже дає ну таку паніку для кожної людини, яка його бачить. І після цього почався підйом емоцій. На десятих, одинадцятих раундах вже все вскипіло, все було зрозуміло, що Усик вже трішечки взяв ініціативу в свої руки, і все вже залежало від Ф'юрі, як він відреагує на те, що відбулося в дев'ятому раунді. І Усик не програвав, Усик тримався, Усик відповідав, Усик контратакував і дуже добре в цих раундах себе вів, а ось дванадцятий раунд, звичайно, був нервовий. Три хвилини, як три години були, і для кого як? Для Ф'юрі, напевно, це було дуже мало, для наших вболівальників, для нас це було дуже довго. І дуже було моторошно саме в моменти, моменти, коли Ф'юрі... Всі боялися, що Ф'юрі може в одну секунду просто зробити те, що він робив раніше. Але Усик тримався, Усик витримав, він продовжував грати в свою гру, він продовжував швидко робити свої всі переваги, які він робив до цього з іншими боксерами, і витримав. І потім вже суддівські бали, і як близько все було. І насправді було незрозуміло все одно до останнього, хто ж переможе, але переміг Усик. Я вважаю, я думаю, що зі мною всі погодяться, що це закономірно абсолютно. Усик в цьому, в тому дев'ятому раунді той найкращий хайлайт, який став фатальним, все усім доказав. І тепер на той реванш будуть чекати більше, ніж на цей бій, який був. Тепер всі розуміють і до цього розуміли, який небезпечний Усик. Не тільки Джошуа, який від нього отримав, не тільки інші боксери, але й звичайні люди. Всі побачили міцність і стійкість українського бійця. І тепер, я думаю, саме він буде підходити фаворитом. І я думаю, я вірю, що і він зробить це вдвічі і війде вже в історію не просто на роки, а на віка. Тому неймовірний бій, неймовірний Усик, неймовірна перемога для всієї України, для українських бійців, для всіх вболівальників, неймовірний прилив емоцій, який потрібен в наш дуже важкий час. І знову наголошу, не тільки для профільних боксерів, це перемога для всієї України, для всіх спортсменів. Тому що, знову повторюсь, моя тематика футбол, але пройти повз цієї події складно, особливо коли такі емоції, такі хороші емоції, цей боєць, цей неймовірний боєць, цей боєць, який вірить в Бога, який показує неймовірний приклад, неймовірну дисципліну в усьому, неймовірні, неймовірна поведінка його, всі його речі, всі його моменти, вони реально позитивні. І наскільки це проста одночасно і унікальна людина для нашого українського народу. Тому з перемогою нашого бійця, з перемогою для України, і вже чекаємо його в матчі реванша. А вас чекаю на моїх майбутніх відео вже про футбольну тематику. Це унікальне відео, тому воно буде, я думаю, одне, але яке яскраве. Ще раз, з перемогою всіх. Останній раз сьогодні, але не останній раз для майбутніх подій. З перемогою усіх. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі, що думаєте по цьому бою, що думаєте про майбутній бій, який буде. І чекаємо вже тоді збірну України, Євро, фінал Ліги Чемпіонів і все, що ми любимо. Любіть футбол. З вами був я, мене звати Богдан. Побачимось.
Now, as you are now the Ми це зробили! Of uh, my country. Слава Україні! World Championship goal. Uh, I don't like.